Друзі, вітаю вас! Це слово збудування. І хочу запропонувати сьогодні для вас продовження теми про випробування. Ми з вами розглядали в минулий раз місце Слова Божого, це книга Буття, двадцять другий розділ, про те, як Бог випробовував Авраама. І я коротко своїми словами розповім цю історію, що там описується, що Бог випробовував Авраама, і він сказав йому: візьми свого одинака або єдиного сина, якого ти любиш, і принеси, принеси в жертву на одній із гір, про яку я тобі скажу. І написано, Авраам прийняв це. Він е, взяв свого сина, встав рано вранці, приготував дрова, все і пішов. Коли вони підходили, і Авраам побачив здалека ту гору, на якій він повинен принести в жертву свого сина Ісаака, він залишив е, рабів своїх поруч, але взяв тільки сина, дрова, і вони пішли на цю гору. І коли син запитав тату, а де ж жертва, ми йдемо приносити жертву, то Авраам сказав: Єгова Іре, або Господь нагледить собі жертву. І вони далі піднялися, і коли вони вже піднялися на гору, Авраам розпалив цей, скажімо, ну, поклав дрова, вже був готовий розпалити багаття, вже, вже підніс ніж, щоби сина принести в жертву. Йому Господь проговорив і сказав: не роби цього, бо бачу я, що ти слухняний, що ти послухався, довірився, да, я вже так інтерпретую, і Бог його за це благословив. І, друзі, ми минулий раз підкреслювали один важливий фактор, що це була перевірка, це було випробування Авраама на предмет послуху. І що дуже важливо нам дивитися в наше серце, щоб воно було готово послухати Бога, коли Він нас покличе до якогось служіння, чи е, дасть бажання в наше серце зробити щось для Нього. Це жертва, це важко, це нелегко, але важливо бути готовими це зробити, і це була перевірка на предмет послуху та довір'я Богові. Наступне, що я хотів би підкреслити, що це була перевірка на предмет смерті свого «я» для Авраама. Я хотів би сказати, друзі, що для Авраама це було не просто е, історія про смерть Ісаака, його сина, це була історія про смерть свого «я». Це була історія про смерть «я» Авраамового для нього, котре повинно було до кінця померти і відмовитися від своїх бажань. Ось що важливо і цінно, друзі. Відкинути свої бажання заради виконання Божої волі.
Коли священник умерщвляв жертву, він, знаєте, він повністю її спалював, повністю. Це було цілопалення. Бог сказав принести Ісаака в жертву цілопалення. І тут таку ми можемо думку взяти, знаєте, ось ця, це слово цілопалення, це така, знаєте, для нас прообраз, що ми віддаємо для Бога все своє життя. Наші бажання, наші емоції, наші, наш час віддаємо все для Нього, коли ми приходимо до Нього, коли ми посвячуємо своє життя для Нього. Ось що цінно і важливо розуміти, що йде історія смерті нашого «я», коли ми приходимо до Бога. Коли Бог нас проводить через випробування, це історія смерті нашого «я». Пам'ятаємо про це. В Післанні до Римлян, дванадцятий розділ, перший вірш, апостол Павло говорить: «Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові для розумної служби вашої». Це паралельне місце, котре ще раз підкреслює, що Бог очікує від нас, що ми представимо наші тіла в жертву живу. Чому живу? Тому що Бог не хоче, щоб ми ну реально померли. Бог хоче, щоб ми жили, раділи і служили Йому. Але коли приходить місце для того, щоб вибрати для себе або себе ставити на перше місце, чи Боже, ми завжди були готові Боже, Божому дати перше місце, дати пріоритет для Бога в нашому житті. Коли ми служимо Йому, ми жертвуємо нашими, нашим комфортом, нашим часом і віддаємо перевагу Божому. Ось що означає жертва жива. І такої жертви очікує від нас Господь. І ще один фактор, який я хотів би підкреслити, це фактор е- перевірки, коли приходить випробування в нашому житті, це фактор перевірки нашого серця на предмет ідолів. На предмет ідолів. Для Авраама цей син не був ідолом, я не думаю, він просто його дуже сильно любив. Але ви знаєте, скільки сьогодні людей ходять з ідолами в серці. І ідол – це те, про що ти більше всього думаєш, від чого залежить твій настрій, чому більше всього ти приділяєш часу. Це все і є ідол, або предмет, якому ми так невидимо поклоняємося, іноді навіть не визнаючи це, що ми поклоняємося. Це те, що віддаляє нас від Бога, або це те, що закриває від нас Бога, це є ідоли. І ви знаєте, друзі, приклади ідолів. Особисто я у багатьох на першому місці. Я хочу, я так бажаю, а решта все номер два. Робота може бути ідолом, фінанси може бути ідолом, пошук фінансів, все життя заради фінансів і все заради фінансів – це ідол. Хобі, сім'я може бути ідолом. Люди говорять, для мене сім'я – це все. І ви знаєте, насправді сім'я – це дуже і дуже і дуже цінно. Сім'ю придумав Господь. Але сім'я не може для нас замінити Бога. Бог понад сім'ю. Бог створив сім'ю. Сім'я не може бути важливішою Бога. І якщо ми з Богом близько, і сім'я буде щасливою.
Інтернет, якісь, ви знаєте, інші фактори, пов'язані з нашими вподобаннями, бажаннями, е, якісь розваги, це все може бути ідолом. Тому подивімося в наше серце, чи там немає ідолів. Якщо є щось, про що я думаю часто, занадто часто, так, що це закриває Бога, важливо задуматись. Ось що важливо пам'ятати. І на кінець хотів би підкреслити, друзі, що проходячи випробування, не біймося їх, бо коли Бог допускає випробування, Він нам не дасть більше, ніж ми можемо перенести. Так було в, в житті Авраама. Авраам пройшов це випробування і став сильнішим. І в першому післанні до Коринтян, десятому розділі, тринадцятий вірш, написані такі слова. «Вам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувалися понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, щоб ви могли його витримати». Тобто при походженні випробувань Бог не тільки нам е- не дає більше, ніж ми можемо винести, але і написано, дає вихід або підкріпляє нас, щоб ми пройшли, укріпилися в вірі і наблизилися до Бога. Тому, друзі, нехай Господь благословить кожного із нас любити Бога, триматися за Нього, не боятися випробувань, дивитися на Господа, відкидати всякі ідоли з нашого серця і йти сміливо вперед. Нехай Господь вас рясно благословить. Я хочу закликати, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, діліться цим відео з іншими людьми. Нехай Боже Слово шириться, а нас всіх нехай Господь рясно благословить. Амінь.